Ми раді вітати вас, наші шановні глядачі! Зараз ми з вами у північній Голландії, недалеко від Амстердама, у муніципалітеті Заанстад. І перше, що ми побачимо, це перлину цього регіону – село Вестзан. Це село з унікальним колоритом, що зачаровує з першого погляду. Перша письмова згадка про Вестзан датується тисяча триста п'ятим роком. Вже в ті часи село відігравало важливу роль у місцевій економіці завдяки своєму розташуванню на річці Зан. Вестзан був важливою частиною промислового занського регіону. Тут працювали сотні вітряних млинів, які використовували для виготовлення паперу, олії та пиломатеріалів. Завдяки розташуванню на річці Зан село відігравало важливу роль у торгівлі та судноплавстві. Сьогодні Вестзан – це місце, де гармонійно поєднується історія та сучасність. Традиційні нідерландські будинки з їхніми характерними фасадами, вузькі вулички та мальовничі канали створюють унікальну атмосферу. Прогулюючись цим селом, можна відчути дух старої Голландії, насолодитися неймовірними краєвидами. У когось ювілей, і в Нідерландах так цікаво вітають людину.
Easy rider on the highway. Station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. Mm.
It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Mm. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Mm. Ooh. Mm-hmm. Ooh, doo, doo, doo. Ooh. Eleven miles on an off day, in your shadow to the coast, past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke. Mm. Carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget.
В давні часи Вестзан був домом для багатьох видатних купців та підприємців, що сприяло розвитку голландської економіки.
Зараз Вестзан – це ідеальне місце для тих, хто хоче втекти від міської метушні. Цікавий момент – цей будинок тільки-но хтось купив. В цьому селі можна поринути в світ, де час плине повільніше. Любі наші глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Ось так ми побували з вами в селі Вестзан регіону Занстад. А далі, через декілька кілометрів, ми можемо побачити місто, куди їдуть мільйони туристів. Казкове, туристичне, сучасне місто Zaandam. Дорога між селом Вестзан і містом Zaandam приблизно п'ятнадцять кілометрів. Зараз ви бачите безліч голландських заводів і фабрик. Zaandam – місто, що поєднує минуле та сучасність, перетворюючись на справжню казку. Zaandam – це серце Заанського регіону, що славиться своєю унікальною архітектурою. Історія міста сягає глибини століть. Від сімнадцятого століття Zaandam, як і весь регіон, був центром суднобудування та промисловості.
Як люблять згадувати наші сусіди, саме тут Петро Перший у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році навчався корабельній справі, прагнучи перейняти голландський досвід для модернізації російського флоту. На згадку про це у місті досі зберігся будинок Петра, який став історичною пам'яткою. Але час минав, і Zaandam почав змінюватися. Колись індустріальне місто з фабриками та млинами поступово перетворилось на сучасний туристичний центр. Його візитівкою стала унікальна архітектура. Знаменитий готель «Inntel Zaandam» складається з фасадів традиційних зелених будинків, ніби взятих із казки. Щороку Zaandam приваблює мільйони туристів з усього світу. Завдяки своїй близькості до Амстердама і унікальній архітектурі. Туристи приїжджають, щоб побачити знаменитий готель, прогулятися і відчути атмосферу голландської краси. Село Вестзан і місто Заандам утворюють унікальний регіон, де історія оживає, а сучасність додає нових барв.
Standing on the door, I'm on my way. A million things I guess that I should say, but I am done. Yeah, I'm done. Letting go of all my heavy load. I waited for the moment to unfold. Nobody's gonna make me feel I'm going down. I stand up and take it as I go. Stronger than ever. Faded, it's not a shade of mine. All in all, I'm doing fine.
Любі наші глядачі, дякуємо, що додивились до кінця. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.
Setting up a goal to grow from heart. It's all about to Who we are. Nobody's gonna make me feel I'm off the chart. Doing alright, I'm doing okay. I stand up and take it as I go. Doing alright, I'm doing okay. Stronger than ever. Faded, it's not a shade of mine. All in all, I'm doing fine.